Привіт всім! Тільки що вивезла листочки оріха на грядку. Тут лежала ця кучка, ну, днів 10. Ну, було товсто застелено. І подивіться, пирій як знітився, пожовтів. Без доступу світла він же не росте. І хто хоче побороти пирій, то просто накладіть товстий слой мульчі. Можна на низ картон, тільки зволожіть його. А зверху прикладіть і постійно прикладайте, щоб воно не пустувало. Через півроку там будуть одні сухі корінці із пирію, і просто ви їх витягнете, тільки обов'язково витягніть. Ось іще хочу при вас. Це молода абрикоска, я тут теж мульчувала. Ну, бачите, травичка пробивається, пирій. Зараз ми подивимося, наскільки вона сильна. Ну, дивіться, цей корінь я витягла, навіть не прикладаючи зусиль. І оцей ось, дивіться. Дивіться, бачите? Теж просто отак дьорнула, дивіться. Бо я мульчувала, і воно тут дуже рихла земля, і вам нічого не буде коштувати так підійти, оце вирвати. І все, тут буде гола. Ось такі корінці. Я витратила на це 30 секунд. Ось ці корінці. Ось. Так що і ось. І дивіться, як стало гарнесенько. І це ж ось компост. А пирій я швиденько прибрала. Бачите, так що хто не вірив в мульчу, повірте, все, нема ніякого пирію. Користуйтеся. І ось іще одна абрикоска, здається, що повністю заросла пирієм. Дивіться, я його просто мульчу витягую, і пирій витягується просто з мульчі. Дивіться. Так що тут не одне дерево. І ось так все робиться дуже гарненько. І пирій не дошкуля дереву, не забирає в нього сил, соки, вітаміни і вологу.